Держава урізала вашу пенсію. Справедливо? Звичайно, ні. Однак постанова Кабміну номер один діє, і на пенсії колишніх силовиків та чорнобильців нараховують понижуючий коефіцієнт. Чому так сталося? Звісно, пересічна людина, яка працювала все життя та отримує три тисячі гривень, почувається обдуреною, коли чує про пенсію у кілька десятків тисяч. І, очевидно, вона жадає справедливості. Перше рішення, яке спадає на думку – зменшити великі пенсії та цим коштом збільшити найменші. Але чи все так очевидно в ньому? Наведу приклад. Своєю постановою номер один уряд наклав обмеження на спецпенсіонерів навіть попри те, що це було очевидно неправомірне рішення. Але річ у тім, що постанова діє до кінця року. У дві тисячі двадцять шостому обмеження знімуть. І що далі? Постанова Кабміну про обмеження не розв'язує проблему. І все тому, що вона занадто загальна. Адже пенсії, що перевищують обмеження, отримують не лише колишні депутати та держслужбовці, а й люди, які боролись за нашу з вами безпеку. Військовослужбовці, поліцейські, рятувальники, ліквідатори. І можуть почуватися обдуреними державою та змушені судитись за повернення власних грошей. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.